Обмінники, це щось дивне відбувається, ніколи такого не бачив, щоб курс в обмінниках був нижчий за банківський. Що це взагалі таке? Тобто у нас українці достатньо фінансово свідомі, щоб розуміти ці ризики, які несе Трамп, я правильно розумію?
Насправді, да, у нас чорний ринок — це зазвичай як? Є офіційний, є чорний, який вищий. Ну, це суть чорного ринку, кешового ринку. А зараз ми маємо по долару, саме по долару, зворотній результат. Тобто курс на чорному ринку, на кешовому ринку кращий, ніж на міжбанку. Це насправді, судячи з усього, є результатом, ну, двох речей. Перше, що на кешовий ринок сильно впливали наші аграрії, у яких посівна, вони діставали свої мішки з доларами, продавали для того, щоб робити посівну. Але паралельно відбувається ще один процес зараз, тобто цей кешовий курс долара, долар слабкий, а кешовий курс євро, євро сильніший. Тобто там суттєве розширення цього спреду. Судячи з усього, ми маємо констатувати, що українці чудово зрозуміли тенденції на світових фінансових ринках і переводять свій доларовий кеш в свій євровий кеш.
Українці молодці. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви скільки доларів ви вже перевели в євровий кеш. Буде дуже цікаво подивитися та почитати. Пане Сергію, ви до цього згадали про мита, а там же взагалі якийсь повний бардак відбувається. Зараз, принаймні формально, ставки по митах США проти Китаю 145%, Китаю проти Сполучених Штатів 125%, але при цьому Трамп спочатку ще й ввів певні виключення з цього переліку на електроніку тощо, це 40% товарів приблизно, які надходять з Китаю. Китай, в свою чергу, нічого такого подібного не робив, і тепер Трамп образився ще більше і каже, що а дам я вам 245%. Якщо встати на позицію умовного американського бізнесмена, при таких митах взагалі має сенс хоч якусь торгівлю з Китаєм вести?
Ні, немає, власне, тут байдуже 50, 150, 250, це вже не має сенсу. Тому, власне, паралізувалося дуже багато трансатлантичної торгівлі, це ми бачимо по статистиці по контейнерним перевізкам. Тому там все паралізується, це, звісно, б'є як по економіці Китаю, так і по економіці Сполучених Штатів.
А тим часом ціни на золото б'ють рекорди. Чи варто зараз все-таки не в євро, а в золото вкладатися?
О, дивіться, золото б'є рекорди по останні дуже, дуже довгий час. Воно кожен день оновлює рекорд, це як Сергій Бубка. Да, кожен день пригає трошки вище. Ну, нормальний Сергій Бубка до того, як він зв'язався з Януковичем. Тому, власне, зараз золото, судячи з усього, є якраз єдиною цією тихою гаванню, куди народ тікає. Але чисто технічно купляти золото може бути досить проблематично, плюс треба розуміти, що це рекорди-рекорди, воно зараз дуже дороге. Я не беруся прогнозувати подальшу там динаміку ціни на золото, але можемо констатувати, що зараз золото чи не єдина така тиха гавань, куди народ тікає від невизначеності, яку створює Трамп.
Тобто, в певному сенсі ставити олдскульні зубні коронки, такі золоті, може мати сенс. Я правильно <laughs> зрозумів цю тенденцію?
Ну, я сподіваюся, що ні, але якщо Трамп буде продовжувати руйнувати світ, то може в певний момент часу це буде дуже корисно.
Ну що ж, тим часом в Росії відбувається дещо таке пікантне, я би сказав. Інсайдери Блумберга повідомляють, що певні владні кола в Росії натякають Сполученим Штатам, що давайте ми припинимо стріляти, а ви нам заморожені наші активи, а їх 5 мільярдів, віддасте у вигляді запчастин до Боїнгів, щоб наша авіапромисловість хоч якось дихала. Що там взагалі відбувається і чи не стане це першою такою ластівкою, якщо на це підуть, на те, щоб і всі інші країни, в яких зберігаються ці заморожені активи Росії, почали віддавати?
Ну, я не думаю, що Європа піде по такому сценарію, бо Європа все ж таки має певні межі, певні цінності. А стосовно Трампа, да, це такий хитрий ход росіян, він може спрацювати теоретично. Вони фактично підкупають зараз адміністрацію, кажуть: ну дивіться, у нас же є заморожені активи, а у вас проблеми у Боїнга, капець, які проблеми. Компанія в збитках, плюс зараз Китай сказав, що більше жодних Боїнгів не купляємо, і у компанії великі проблеми. Тому з точки зору там американських лобістів, інтересів там фінансових Трампа, наближених до Трампа, це може бути дуже цікава пропозиція. Принаймні росіяни на це сподіваються. І це досить розумний хід. Чи, власне, може про це якраз і каже Віткофф, коли, повертаючись з Москви, розповідає про цікаву комерційну співпрацю і так далі. Тут треба зазначити, що Росія, в принципі, насправді масштаб не той. Да? ВВП Росії менше ВВП Італії. І фактично аж так багато чим вони Америку зацікавити не можуть. Торгівлі там зазвичай було дуже-дуже мало. Але от такі от дрібні речі, які можуть мати якийсь корупційний інтерес прямо у Трампа, бо там не виключено, що вони ці Боїнги, запчастини для Боїнгів готові купляти вдвічі дорожче, наприклад. Да? Ну, яка різниця росіянам? Можуть і вдвічі дорожче купити. Їм же головне розпочати, перетягнути Трампа на свою сторону і зняти санкції. А хто там цю маржу отримає кілька мільярдів доларів, ну, може, Трампу буде приємно, наприклад. Тому
Слухайте, це перепрошую, що перебиваю, це ж взагалі така тактика салямі, що називається, так, коли дуже-дуже от поступово, крок за кроком. От спочатку Віткофф летить до Москви, потім з Дмитрієва знімають санкції, що він прилетів в Вашингтон, потім це репліка про те, що а давайте, можливо, хокей проведемо, а давайте, можливо, оці бої UFC, куди Трамп ходив нещодавно в Москві, проведемо. Тепер от давайте, можливо, все-таки віддасте нам наші заморожені активи, ми у вас Боїнг купимо. І отак крок за кроком вони адміністрацію Трампа підводять до чогось більшого. Вам не здається?
ні, це не метод салямі, але це спроба перетягнути американців на свою сторону, підкупити їх фактично для того, щоб вони, власне, пішли і Для того, щоб вони зголосилися на умови закінчення війни, які пропонує Путін, так, щоб американці тиснули на Україну, щоб Україна приймала капітуляцію.
А чи вийде, до речі, в них це? От просто буквально сьогодні вже проходять оці великі переговори у Парижі, так, туди прибули і голови обох, як би це правильно сказати, крил Білого дому, так, і Уіткоф, і Рубіо, де Рубіо відповідає за адекватність, так би мовити, так, зважаючи на його останні заяви. Водночас прибула і наша делегація, але все це відбувається на тлі того, що, знову ж таки, якщо я не помиляюся, Блумберг заявляв про те, що американські представники неофіційні в розмовах з європейцями кажуть, що да ми вже задовбалися від того, що ви так допомагаєте Україні. Ну що вам вона так от застрягла оце кісткою в горлі? Давайте вже забудьте про неї і все.
Ну да, це дуже показово. Насправді американці, ми тут це розуміли, коли казали, що це тактика Трампа тупа, бо є підтримка Європи і ніякого значного важеля впливу зараз у американців на Україну немає. А американці, судячи з усього, всі ці девелопери нью-йоркські і так далі, це не врахували і думали, що вони досить легко натиснуть на Україну для того, щоб отримати бажане і прийняти умови Путіна і швидко там домовитись вась-вась про щось. Але виявилося, що підтримка Європи дуже значна. Вона, власне, була до цього більше, ніж американська, а зараз збільшується. І важель впливу американців дуже-дуже обмежений, плюс політично проблемний, тому що от вони спробували там Україні відключити підтримку, доставку зброї і розвідінформацію, і це призвело до негативних наслідків всередині країни з точки зору політики, да, бо політично все ж таки американське суспільство підтримує Україну. І такі дії з боку адміністрації Трампа, ну, не дуже доречні. Да? Вони під ковдрою можуть як завгодно тиснути, щось вимагати, а публічно це досить важко робити такі кроки. І тому їм це дуже не подобається, да, але це, ну, welcome to the real world, дорогий Дональде. Да? Іноді на дорозі кохання, особливо такого кохання, як кохання між Путіним і Трампом, стоїть реальність.
Да, ну в плані кохання і дуже аб'юзивного Дональд Трамп все-таки майстер, тому, можливо, щось у них та і вийде. Але щодо Welcome to the Real World, то Політіко нещодавно оприлюднило свої з інсайдерами якби перемовини щодо того, що, виявляється, Дональд Трамп після цієї сварки в Білому домі був дуже сильно ображений на всіх європейських лідерів, які обіймалися із Зеленським. Що ж це за несправедливість така, каже? Ну, і, можливо, я не знаю, чи корелює це із тим, що він на днях поставив собі золотий пам'ятник, бо у Зеленського золотого пам'ятника нема. Але як гадаєте, оця манія величі однієї конкретної людини з необмеженою майже владою, вона до чого взагалі може дійти і до чого призвести?
Ну, дивіться, ні до чого хорошого призвести воно не може. А наскільки це призведе до чогось поганого, будемо дивитися. Зараз це просто фізично неможливо прогнозувати. Трамп створив хаос, і цей хаос править бал.
В такому разі останнє питання на сьогодні. Як в цьому хаосі звичайному українцю зберегти свої заощадження, а може навіть і заробити щось?
Фух, ну дивіться, є розуміння, що у нас прийде турбулентність, і економічна криза, вона попереду. Тобто вона майже і навряд чи ми зможемо уникнути світової глобальної фінансової кризи. На Україну це матиме вплив, хоч і набагато менше, ніж 2008 року. В такі моменти, в моменти кризи cash is the king, дуже важливе правило, і плюс розуміння, що долар токсичний. Тому якщо є можливість там швейцарських франків, це взагалі чудово. Якщо ні, то ну, зараз євро виглядає більш такою надійною валютою. Максимально зменшити ризик, підготувавшись до цієї турбулентності, бо саме ризиковані активи, які там спекулятивні активи, такі як там біткоїни і щось інше, вони страждають першими, коли лопаються бульбашки, коли світ поринає в глобальну кризу. От зараз світ туди дуже активно прямує, це ніколи не трапляється так відразу, навіть коли воно досить очевидно стає. І 2008 рік насправді те саме нам підказує, бо між обвалом Lehman Brothers і колапсом на фондових ринках і переходом кризи в таку жорстку стадію було півроку, коли всі вже розуміли, що Америка в рецесії і все йде кудись не туди. Тому певний час є, але от уникати американських активів і уникати ризику максимально, це, я думаю, зараз важливо.
А щодо державних облігацій наших військових?
Ну, вони виглядають досить надійним інструментом. Насправді у нас якраз зараз по внутрішньому боргу якихось проблем не очікується. Тому вони є хорошою відповіддю, якщо у вас є гроші в Україні, якщо вони в гривні, і ви хочете отримувати відсотки. Там десь 16-17%. Судячи з усього, курс гривня-долар буде триматися весь рік стабільним. Таким чином, ці 16% є доларовою 16% дохідністю, це дуже добре. Да, тому частину грошей в євро, але там з якимось маленьким відсотком, частину грошей в гривні, в гривневих облігаціях.
Що ж, друзі, напишіть у коментарях ваші методи виживання у ці непрості часи і як ви зараз заощаджуєте та зберігаєте свої гроші. Буде дуже цікаво подивитися та почитати. Пане Сергію, щиро вам дякую за цей етер. Відповіли на всі мої запитання. Дуже-дуже тепер зрозуміло, у чому мені особисто зберігати мої кошти. <laughs> Дякую вам. Пан Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую.
До побачення.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забувайте писати у коментарях запитання до наших шановних спікерів. І найкраще з них ми обов'язково прочитаємо та поставимо у наступних випусках.